Виконуємо завдання два практичної роботи один три за підручником інформатика сьомий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Потрібно встановити деякі з даних розширень, розширення, які ви вважаєте корисні. Відкриємо браузер. Я буду встановлювати розширення в браузері Google Chrome. У верхньому правому кутку натискаємо на кнопку налаштування і керування. Це є ось такі три вертикальні крапки. І в меню, що відкрилося, вибираємо розширення «Відвідати веб-магазин Chrome». В рядку пошуку вводимо розширення, яке ви бажаєте. Я встановлю, наприклад, розширення uBlock Origin. Вибираємо його та натискаємо кнопку «Додати в Chrome». Додати розширення. Дане розширення встановлене. От коли ви натискаєте на ось цю кнопку розширення, то ви можете побачити останнє розширення або вибрати керування розширеннями. І ось тут ви можете їх видалити або відключити. Бачите, що для розширення, яке ми тільки що встановили, незабаром підтримку цього розширення може бути припинено. Це якраз є недоліком даного розширення. От запишемо, що це недолік. Вам потрібно буде, до речі, в зошиті створити таку таблицю, або ваша таблиця, можливо, буде роздрукована, або, я, бачите, створив у Word таблицю, де потрібно буде вказати або переваги, або недоліки даного розширення. Можете встановити ще деякі розширення. На даний час це розширення працює. При бажанні ви можете звідси його й видалити, або видалити ось так, три крапки, видалити з Chrome. Ну, давайте встановимо ще деякі розширення, наприклад, AdBlock Plus, також блокувальник реклами. Так, розширення додане. Ну і аналогічно ви можете додати всі інші розширення, які ви вважаєте корисними. Я вже продовжувати не буду. Думаю, все зрозуміло. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!